Політичні ігри американських журналістів та чи задоволені американці кількістю підтримки України? Про все це розкажу у цьому випуску. Мене звати Наталія Мартинюк, ви на каналі «Фабрика новин». Ставте лайк і підписуйтесь. Глава Пентагону Ллойд Остін закликає надати ще більше допомоги Україні. На секретному брифінгу в Палаті представників, повідомляє американський телеведучий Такер Карлсон, Остін навіть пригрозив конгресменам. Далі цитую його повідомлення у соцмережі X. Ллойд Остін повідомив членам Палати представників, що якщо вони не виділять більше грошей для Зеленського, ми відправимо ваших дядьків, двоюрідних братів і синів воювати з Росією, написав Карлсон. На момент публікації новини Остін ніяк не прокоментував слова Карлсона. Та от далі розкажу вам цікавий факт. Ілон Маск та Вівек Рамасвамі почали розганяти цю дискусію в соцмережі X. А потім, зрештою, виявилося, що насправді глава Пентагону сказав дещо інше. Я попередив Конгрес у вівторок, що якщо законодавці не нададуть більше допомоги Україні, це дуже ймовірно призведе до того, що американські війська будуть на місцях у Європі захищати союзників по НАТО в інших країнах, на які може націлитися Росія наступного разу. Нагадаємо, у травні цього року телекомпанія Fox News оголосила, що припиняє співпрацю з телеведучим Такером Карлсоном. Канал не пояснив причин такого рішення. Вже 7 червня Карлсон повернувся з новим шоу у соцмережі X. У першому випуску, зокрема, він відстоював російську дезінформацію, начебто це Україна підірвала Каховську ГЕС та Північний потік. Розкритикував підтримку Україні, висміяв президента Володимира Зеленського, звинуватив його у вбивстві населення та заявив, що НЛО існує. Згодом Білий дім заявив, що дійсно, якщо не буде допомоги Україні, то американцям доведеться заплатити за це кров'ю. Координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі зазначив, що президент Росії Володимир Путін розраховує на те, що США припинять підтримку України. Це буде для нього великим подарунком. Якщо ви дбаєте про нашу національну безпеку, ви повинні бачити Путіна таким, яким він є. Ви повинні бачити Росію такою, якою вона є, і розуміти, що допомога Україні, а вони не просять нас бути фізично присутніми, допомога їм виграти цю війну дуже сильно відповідає інтересам нашої національної безпеки і інтересам національної безпеки всіх наших союзників в Європі, заявив Кірбі. Менше половини американців підтримують ідею надати допомогу Україні на тому ж рівні або більшу. Відповідне опитування провів Pew Research Center з 27 листопада по 3 грудня цього року. У ньому взяли участь 5203 члени національної репрезентативної американської групи. Частка американців, які кажуть, що США занадто сильно підтримують Україну, постійно зростала протягом Великої війни, особливо серед республіканців, зазначають науковці центру.
А ось ще новина від видання Financial Times. Тут пишуть про реальну загрозу із фінансуванням України. Зазначають, що витрати України є величезними, і вона використовує всі податкові надходження, а це половина держвидатків, на оборону. І хоча Київ уже отримав близько 100 мільярдів доларів, наступного року буде потрібно ще 41 мільярд доларів фінансування Заходу. За підрахунками Financial Times, Україна розраховує на 18 мільярдів доларів від ЄС, 8,5 мільярдів доларів від США, 5,4 мільярда доларів від МВФ, 1,5 мільярда доларів від інших банків розвитку та 1 мільярд доларів від Великобританії. Видання пише, що незалежно від того, що відбувається у Вашингтоні чи Брюсселі, частину необхідних грошей буде виплачено. Але Києву необхідно, щоб гроші почали надходити вже наступного місяця, інакше під загрозою фінансова стабільність. Перша леді Зеленська в інтерв'ю BBC заявила про смертельну небезпеку у зв'язку із цим. Нам дуже боляче бачити сигнали, що пристрасне бажання допомогти може згаснути. Для нас це питання виживання, сказала вона, коментуючи ситуацію із законопроєктом про допомогу Україні, який виявився заблокованим у Конгресі США. Тим часом в США дійсно відбуваються небезпечні для України політичні процеси. Дональд Трамп випереджає Байдена на 4%. Видання The Wall Street Journal повідомляє, що 47% опитаних американців будуть підтримувати Трампа, тоді як за Байдена планують голосувати 43%. А от син Трампа, Дональд Трамп-молодший, заявляє, що Україна вже програла війну у відповідь на заклик глави Пентагону Остіна надати гроші. І додає, що багато правих політиків у США підтримують ідею скорочення обсягів допомоги Україні. Вони вважають, що кошти для України можуть знадобитися для інших потреб. То чого далі чекати українцям від США? Як ви вважаєте? Пишіть все у коментарях під цим відео. Звісно, ставте свій лайк і підписуйтесь на Фабрику новин. Ми готуємо для вас тільки найцікавішу та найактуальнішу інформацію. Побачимось!